Доброго дня, шановні. Оце зараз саджу ацетандеру. Ацетандер, ацидантера. Нова рослина. Познайомилась я в Ютубі і якраз пішла в магазин. І що ви думаєте, вона продається. три двадцять п'ять чи три сімдесят п'ять доларів за вісім бульбашок. Прочитала я про неї, що це, шановні, запашний гладіолус. Зараз покажу вам бульбашки. Оце хочу посадити е, як розсадою чи як, тому що в нас літо ще не скоро, поки воно прийде, то треба час. Бачите, оце такі бульбашки, такі цибулинки, як їх назвати, ацетандери. Запашний гладіолус. Вони дуже цікаві, я прочитала, люди хвалять. Бачите, вони отак виглядають, і так треба їх легесенько ви почистити, бачите? Трошечки, кра... ну, вони маленькі, дрібонькі, бачите. У мене вже пальці грязні, тому що вже я садила тут деякі квіти. Ну, думаю, ці висаджу. Я буду чотири штучки садити в одне, в один такий півлітровий стаканчик, як розсада. А потім уже буду дивитися, куди їх висадити, як їх висадити, як вони будуть рости. Але я дивилася, там є канал Медведєвих, отам я ссылку, як кажуть, скажу, бо де бачила, повністю там показує, як вони виростають, як вони їх пересаджують, як квітують. Ну, і ще багато каналів є про ці квіти ацетандера. Ось вони я закинула. Ось, бачите, так виглядають. Кажуть, дуже ароматні, дуже гарні, ростуть, як гладіолуси. Попробую, чому ні? Ну, удачі мені! І вам теж, хто хоче попробувати. Бувайте!